Краснянський, 28 номер, капітан Максим Чечеркоза, головний тренер Денона Олександр Кульша, Січ, кіпер Владислав Міснянкін. І зараз влітає перший гол у його ворота. Денон на третій хвилині виривається в лідери. І Віталій Краснянський реалізовує цей. 55-й Назар Кабанчук, 14-й Олександр Тищенко, 11-й номер Максим Чмут у Січі. Атака від Денона. Краснянський розганятиме. Краснянський грає до центру. Ярослава Бондаренка, той прибирає Касапо. Удар. І цього разу на заваді голкіпер стає лише й з центру. Виникає шанс у Живаги. Січ блокує ще один удар. Живага. Живага з меж штрафної площі. Подвоє рахунок на користь Денона. Старт четвер. Для Максим Чечеркоза для закидання центром. Зараз він із м'ячем. Чечеркоза розвернувся у бік чужих воріт і грає на Купрієнка. В нього момент. Ігор Купрієнко. М'яч по нозі Ігоря Купрієнка. Аут для Січі. І розіграш через центр. Володимир Вноровський. Іде м'яч у ворота. Друзі, після рикошету від Максима Чечеркоз. М'яч і без того. На межі поля під контролем голкіпера. Лукашек вкидає. Точно. Косман. Косман назад намагається скидати на власну. Зараз уже праворуч є варіант і отримує м'яча Віталій. Удар від Краснянського. А Нишко з лівої небезпечно. Дев'ята хвилина. Чмут. А Нишко і від голкіпера рикошетить м'яч на кутовий знову вихід. Із кутової позначки той же Чмут на Дмитра Нишку. Гол. Січ відквитала. І запропонувала ряд моментів. Навіть в ході кількох минулих підходів, але не втримали вони свої ворота, не забили в ході ряду моментів і не втримали ще й.
Удовін. Удовін низом покотив із лівої. Голкіпер не втримав м'яча, добивання від Анишка. Удовін, момент, який у Владислава. Удовін 1 в 1. Максим Чечеркоза, він спокійно зустрічає суперника. М'яча забирає, а ще й Удовін після того, як не вдається обігрувати цього опонента, вже затримує Чечеркозу Владислав Удовін. На Внаровського зворотної Бондаренко тримає. Мені здається, вже на жовту точно напрацьовує Олександр Шкрет. Жовта картка для нього. Отже, друзі, тайм номер 2 розпочався. Денон Січ, представники третьої ліги. Дотягнувся Максим Чмут і знову Лукашик. Цього разу вже із ближнім. Чечеркоза грає і партнера обікрадає. Удовін момент! І м'яч опиняється у воротах. Владислав Удовін. Першого удару він завдає і встигає на це добивання. Нехаєнка не кутовий за бокової необхідно. І Нехаєнко на Касапа. Касап прострілює до штрафної площі в напрямку Кабанчука. Передача заблокована. А зараз здорово! Володимир Внаровський. Прекрасна передача. Зряче її віддає і для Нехаєнка. А я... Нехаєнко виконує зі штрафного. Удовін випередив голкіпера і Женя Денона змінюється. Суперник пропонує камбек. І більше теж пропонує, не вдається забити Січі четвертого м'яча. Денон знову шукає Сачко 1 в 1 Віталій Краснянський. Нишко влучає по супернику в центр підбір. В центрі підбір за Деноном. Косман влучив у Чмута. Далі Живага і у нас в опонента у Володимира Живаго. Жовта картка для представника колективу Січ під 11 номером Чмута. Перший фол попереду.